Слава Богу за чудову можливість бути в Домі Божому, взагалі чути Слово Боже, хто де знаходиться. Хай Бог розположить ваше серце, щоб ще більше і більше Божої благодаті могло наповнити і животворити вашу віру, вашу надію на живого Господа. Хочу зачитати одне місце Писання, це Післання до євреїв, 10 розділ, там 20, 22 вірш. Ми потрапимо туди новим і живим шляхом, який відкрив нам Ісус крізь завісу, тобто через тіло Його. Бо ми маємо великого первосвященика, який править храмом Божим. Тож наблизимось до Бога зі щирими, повними твердої віри серцями, очищеними від нечистого сумління, омивши тіло своє чистою водою. Я хочу, щоб ми могли акцентувати свою увагу на декілька, декілька слів. Ми читали новим, живим і відкрив Ісус. Новим, живим і відкрив Ісус. Шлях. Новий шлях. Живий шлях. І відкрив Ісус. І як результат, там написано, наблизимось до Бога. Тому що це те, що зробив Ісус, Він зробив так, щоб був той результат для людей. Щоб Він міг зробити для людей так, щоб вони могли наближатися до Бога. На жаль, люди втрачали можливість, втрачали свою можливість через непослух, через своє гріховне життя, втрачали можливість єднання з тим, хто дає життя, хто його продовжує, хто його забезпечує, і втрачали можливість, віддалялися від Бога. І Бог завжди шукав можливості для того, щоб цей шлях він був простий, легкий, доступний, зрозумілий для людей, для того, щоб люди могли мати єднання з джерелом життя. І був перед цим інший був закон, який міг допомогти людям через виконання його наближатися до Бога. Через ті жертви, які вони могли приносити за свої гріхи, вони могли наближатися до Бога, до того, який святий, вічний, який не має нічого спільного з гріхом і не може мати з гріховністю ніякої спільності. Я пам'ятаю, що в дитинстві я спав зимою на печі, і одного разу я прокинувся, було дуже-дуже темно. Ну, в селі дуже темно, я не пам'ятаю, чи в нас щось світило, воно було дуже темно. Я прокинувся і почав шукати вихід на печі. От. Раз стінка, другий раз стінка, три стінка. Коли вже почалась четверта стінка, я почав хвилюватися, бо я не бачив виходу. І я дійсно захвилювався, запереживав, десь щось трапилося, я не маю виходу, немає виходу. А чому немає виходу? Темно, нічого не видно. Я перемацав всі стіни. Поки знайшов вихід, дуже сильно запереживався. Тому що все закрито, немає доступу, доступ закритий. Ви знаєте, Бог через своє слово, Він як освітлює для людей, для того, щоб люди могли побачити вихід. Коли ми читаємо новим і живим шляхом, який відкрив нам Ісус, Бог освітив через своє слово, через свої дії, які Він зробив, шлях для людей до їхнього спасіння, для того, щоб вони могли мати єднання з Богом.
І він був новий цей шлях. Такого шляху, як то, що зробив Ісус, не було до цього часу. І Євреям 9 розділ, 6-8 вірш написано так. «При такому ж урядженні до першої скині ходили завжди священники, правлячі служби Богові, а до другої раз на рік сам первосвященник не без крови, яку він приносить за себе і за людські провини. Святий Дух виявляє цим, що ще не відкрита дорога в святиню, коли ще стоїть перша скиня. Було святе, було святе святих. Раз в рік. Раз в рік можна було тільки зайти туди в святе святих для того, щоб принести жертви за всіх людей. Тому що дехто приходив, дехто не приходив з людей, не приносив жертви. І гріх був на народові. І раз в рік, тільки раз в рік. Уявляєте, що супермаркет відкривався тільки раз в рік. Ваша підготовка була, да? Скільки б там людей було? Правда, дуже багато було. Не просто було б раз в рік тільки отоварюватися. Раз в рік можна було прийти і принести жертву за всіх людей. Приносив первосвященик. В святе святих, щоб мати доступ в святе святих. Коли Ісус відкрив, Він каже, Він набув нам цей доступ до Отця. Ми тепер маємо дерзновіння, маємо предстати перед Божим престолом кожного дня. Не раз в рік в святе святих ми можемо заходити. А те, що зробив Ісус через свою жертву, Він відкрив цей шлях, що людина може тепер входити новим шляхом через жертву Ісуса Христа кожного дня. І сьогодні також. Людина може наближатися до Бога. Цей шлях відкритий. Бог відкрив такий доступ для людей, що людина могла на всякому місці призвати ім'я Господнє, на всякому місці мати єднання з Богом, на всякому місці мати єднання з джерелом життя, знову оновити свою віру, оновити свою надію, поєднатися з тим, хто дає це життя і забезпечує життя. І Він не просто дає життя, Він дає життя вічне. Дає життя вічне. І цей шлях живий. Стільки шляхів на землі, правда, і люди шукають шлях. Мабуть, мій шлях на землі, я маю бути багатим. І люди шукають і стають багатими. Але цей шлях, також люди помирають і багаті, правда? Люди шукають щастя на цій землі. Це їхній шлях такий, вони шукають, шукають щастя, хочуть бути щасливими, все для цього роблять. Але цей також шлях закінчується також смертю. Люди шукають бути популярними. Шукають цей шлях, щоб бути відомими, популярними, щоб їх взнавали. Але цей шлях також закінчується смертю. Але той шлях, який відкрив Ісус Христос, він є живий. Ми переходимо із смерті в життя. Людина, яка вірить в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, вона не вмирає. Вона переходить із смерті в життя. Ісус зробив цей перехід. Набув нам Це 9 розділ, 11, 12 вірш. Але Христос, первосвященик майбутнього, доброго, прийшов із більшою, досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не цього втворення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Ісус Христос набув вічне відкуплення. І далі написано, що він же, цей шлях же живий, тому Євреям 7 розділ, 25 вірш, тому може він завжди, завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступатися. Цей шлях є живий, той шлях, який відкрив Ісус Христос, він є живий. І людина, коли приходить, то Ісус може спасати завжди цю людину, тому що він завжди, він завжди на своєму місці, щоби спасати. Не так, як первосвященник, який сам гріховний. Він святий, вічний, відкрив вічну нам дорогу. Та дорога, яка веде до вічного життя. І він вічно, на постійній основі може спасати людину. Він завжди живий, щоб за них заступатися. Тому що живий шлях – це воно пов'язано з життям. Цей шлях, він новий, це живий, і він відкритий. Відкрив нам його Ісус Христос. Ви знаєте, у нас така п'ятниця цю неділю була, що приїхала дружина до мами, в неї ключі є, там зв'язка ключів від багатьох, що відкриває, приїжджає, а цього ключа, який відкриває двері до мами, не було. Вона покрутилася, покрутилася, уїхала, не змогла зайти. Зачинено. Дзвонить мені син, каже, я приїхав додому в Хотянівку, прийшов додому, а ключів немає. Двері зачинені, не зміг зайти. Я приїжджаю до дружини в лікарню. Зазвичай там люди, там доступ такий, що тільки через магнітну карточку спеціально видають хворим, щоб вони могли заходити. От я прийшов, зазвичай там двері, люди виходять, 40 хвилин ніхто не виходить. І я сижу, думаю, що ж це за день такий? У всіх зачинено сьогодні. І думаю, як погано, коли зачинено. Як погано, коли ти прийшов, хочеш зайти, там те, що тобі треба, там те, що тобі необхідно, а ти не можеш зайти. І я коли читаю це місце Писання, Ісус відкрив. Я говорю, Боже, дякую тобі, коли б я не міг прийти для свого спасіння, для свого оновлення, для оживлення свого від тебе, тебе завжди відчинено. Чому? Тому що ти зробив так, ти новий живий шлях відкрив, живий і завжди відчинено. Ісус Христос відкрив його. І тепер результат. Написано, що ми можемо наблизитися до Бога зі щирими, повними твердої віри серцями, очищеними від нечистого сумління. Тепер, друзі мої, ми можемо молитися і звертатися до Бога через новий живий шлях, і нам відкрито. І сьогодні ми також це зробимо. І подякуємо Господу, що Він дав нам цю чудову можливість, цю чудову перспективу для кожного, дивлячись на Ісуса Христа, мати можливість, мати спасіння, мати вічне відкуплення, мати новий і живий шлях. Ми помолимося за це. Амінь.